Їх вирішили позбутися родичі і сплатили за чужий клопіт чималі гроші. День проживання в приватному будинку старих, який вночі згорів, коштував двісті гривень. Недешево і загалом достатньо, щоб забезпечити літнім людям комфортне проживання. Але пожежа була нищівною і забрала життя сімнадцяти з них. Чи дійсно це був нещасний випадок, чи так хтось вдало попрацював над чиїмось спадком, дивимося далі.
Вони обрали не те місце і не той час. Трагедія, яка сколихнула всю Україну. У центрі уваги селище Літки, що під Києвом. Зовсім нещодавно тут був приватний будинок для літніх людей. Елітне місце для тих, хто за ситу старість мав змогу викладати щомісяця від шести до десяти тисяч гривень.
Ніяких нарікань щодо діяльності даного будинку не було.
Зараз же на місці приватного будинку для літніх людей суцільне згарище. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте травня пансіонат перетворився на палаючий епіцентр трагедії.
У три часа ночі десь я проснувся, що тут таке стукало, тріщало. І побачив оце, що горить. Ну, пішов на допомогу.
Життя шістнадцяти постояльців і однієї медсестри забрав вогонь.
Воно все падало, горіло, там пластик плавиться, там така температура вже була, що.
Вижити вдалося лише вісімнадцятьом мешканцям приватного геріатричного пансіонату. За попередньою версією, причиною пожежі став несправний телевізор. Проти власника пансіонату Олега Дмитренка відкрито кримінальне провадження.
Открыт Е Р Д Р по статье двести семидесятой части второй «Нарушение установленных правил пожарной безопасности, повлекшие тяжкие последствия».
Скільки ж таких несправних телевізорів у приватних будинках для літніх людей, які можуть перетворити пансіонати по всій країні на крематорії? Чи пропонує держава людям похилого віку гідну альтернативу і оскільки оцінює їхнє життя? Далі у програмі «Гроші». Сьогодні ЗМІ шокували інформацію, мовляв, пансіон, якому літні люди довірили своє життя, взагалі не мав права на існування. Більше того, у поліції заявили, підозрюють, що деякі пенсіонери були незаконно позбавлені власних квартир.
Мы отрабатываем одну из версий, что люди, которые там находились, это люди, которых незаконно лишили ли жилья либо имущества. В настоящий момент у нас только по одному из потерпевших есть информация, которая находится в проверке.
Самотні і безпомічні. На що ж має розраховувати людина похилого віку у нашій країні, якщо доля змусила її зустрічати смерть наодинці? Виявляється, вибір у них невеликий: або стати клієнтом приватного пансіонату, або просити прихистку у держави. І у сучасних реаліях уже незрозуміло, який вибір страшніший.
Кількістю державних пансіонатів для літніх людей державі важко похизуватися. Лише у Києві на всю армію потенційних бабусь з дідусями їх усього два.
Один геріатричний пансіонат і пансіонат для ветеранів праці.
На кожного пенсіонера державного фінансування припадає.
Біля шістдесяти гривень йде тільки на одне харчування.
Щороку на самотніх пенсіонерів з наших з вами кишень виділяють по сорок мільйонів гривень на місяць і наче і умови нормальні. Але ж місць на всіх бракує. Бо ж за останніми даними таких самотніх пенсіонерів в Україні понад п'ятдесят тисяч.
Як однокімнатна квартира з усіма зручностями: холодильник, телевізор, туалет, ванна. Ну що ж, все, що потрібно для життя, там все є.
І задоволення це теж не безкоштовне. сімдесят п'ять відсотків зі смішних українських пенсій йдуть на утримання пансіонатів, і лише двадцять п'ять відсотків повертають літнім людям. Всього два державних будинки на багатомільйонне місто. Тож хочеш, аби рідні жили у нормальних умовах, шукай приватні. Їх в інтернеті десятки. Дзвонимо до одного із назвою «Опіка».
Одноместная пятнадцать тысяч гривен в месяц.
Уявіть собі якихось п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, аби людина жила в окремій кімнаті.
Что входит в эти пятнадцать тысяч?
Круглосуточная работа нянечек по уходу и поддержке.
Угу, угу.
Они занимаются всеми гигиеническими нормами. Помыть, постирать, переодеть, покормить, подстричь ногтики, волосы. Э, все, что касается чистоты и гигиены тела.
Питаємо, чи має цей будинок якісь ліцензії.
Не нуждается в лицензионном.
Мы договор будем заключать на предоставление каких услуг? Услуг проживания, правильно?
Да.
Після страшної трагедії у Літках тут справжній аншлаг.
Столько звонков, приезжают с этих леточек, все переезжают к нам.
Виявляється, жодного контролю, жодних перевірок, жодних гарантій приватний прихисток для літніх людей не дає.
У вас техника безопасности.
В принципе, все неплохо, да, то есть как бы, но максимально стараемся улучшить.
Відтак за раптову пожежу відповісти знову буде нікому.